Ти, можливо, чув конфлікт на рахунок пісні «DREVO» «Смарагдове небо».
Смарагдове небо, загадуй бажання, я йду до тебе, я йду назад.
Один з виконавців сказав, що це, да, гівно, і йому цей трек не подобається.
Хтось його пожурив?
Вибачте, будь ласка, це ваша особиста думка. Це абсолютно ні на що не впливає. І не треба бігати з цим, як дурень з писаною торбою.
А хай пануть.
Комусь подобається, комусь не подобається. Я, наприклад, абсолютно не можу слухати те, що слухає Горобчук. Я його не розумію, тієї музики. Він не слухає те, чого я слухаю, і те, що мені подобається. Але ми ж від того не почали з ним сваритися, битися і розказувати, що я от слухаю правильне, а ти неправильне.
Навпаки, ми шукаємо спільний знаменник в цьому всьому. Ми шукаємо поза особистісну логіку. Ми не те, що захищаємо свій особистий якийсь смак і от вважаємо, що от твій смак поганий, мій смак хороший і так далі.
Так. Так.